Мільйони років людина полювала на менших створінь та боялася могутніх хижаків, тобто вона грала проміжну роль у ланцюгу живлення. Аж раптом усе змінилося. Людина, яка нещодавно була жертвою, стає наймогутнішим хижаком. Тож сьогодні ти дізнаєшся, що стало причиною таких радикальних змін. Умощуйся зручніше, бо ми розпочинаємо неймовірну подорож у минуле. У попередньому відео ми розповідали, що археологічна періодизація поділяє історію стародавнього світу на періоди, протягом яких люди освоювали різні матеріали, з яких виготовляли знаряддя праці та зброю. Оскільки й найдавніші людиноподібні істоти, і кроманьйонці виготовляли знаряддя праці з каменю, то цей час почали називати кам'яним віком. Його умовно поділяють на три періоди. Найдавніший і найдовший – палеоліт. Наступним був мезоліт, середній кам'яний вік, а після розпочався неоліт, новий або пізній кам'яний вік. І з часом люди навчилися використовувати метали, і тому наступні періоди мали такі назви: енеоліт, мідно-кам'яний вік, бронзовий вік та залізний вік. Напевно, ти думаєш, а як же дерево? Невже первісні люди не знали про цей матеріал? Звичайно, вони використовували дерево і дуже часто. Деякі науковці навіть вважають, що термін «дерев'яний вік» підійшов би для тих часів значно краще. Але є одна проблема. На твою думку, яка? Дерево – нетривкий матеріал, і тому вироби з нього не збереглися до нашого часу. Перші знаряддя праці були примітивними. У палеоліті за допомогою ручних рубил люди обробляли дерева, мололи їжу та подрібнювали кістки. Палиці-копачки використовували для розкопування землі і збирання їстівних рослин. Був тоді і скрибок, який використовували для обробки шкіри. Із кісток теж виготовляли знаряддя праці, зокрема голки. Основними заняттями первісних людей було збиральництво та полювання. Такий тип господарства, коли людина не вирощувала харчові продукти, а споживала те, що давала їй природа, отримав назву привласнювальне господарство. Під час полювання використовували списи, списометалки та кам'яні сокири. Переважало загінне полювання. Тоді люди разом вистежували великих тварин, наприклад, мамонтів чи бізонів. Їх заганяли в пастку або на край скелі, з якої тварини падали та розбивалися. Уяви, у Чехії знайшли приблизно 1000 кісток мамонтів, впольованих так.
Великим кроком або навіть стрибком на вершину харчового ланцюга стало опанування вогню. Археологічні дослідження свідчать, що 1,5 мільйона років тому первісні люди вже вміли користуватися вогнем. Спочатку вони використовували стихійні джерела – блискавку чи пожежу, а згодом навчилися добувати вогонь самостійно. Великі шари попелу в печерах свідчать про те, що вогонь намагалися підтримувати місяцями. Тепер люди мали надійне джерело світла та тепла, що стало в пригоді під час льодовикового періоду. Але найкраще, що приніс вогонь, це приготування гарячої їжі. Продукти, які неможливо перетравити сирими, опинилися в нашому меню завдяки термічній обробці. Як ти думаєш, чи могли первісні люди нагрівати воду до винайдення металів? Як вони це робили? Первісні люди кидали розпечене каміння в посудину з водою, і так вона нагрівалася. Вогонь назавжди розділив людину та інших тварин. Могутність звірів здебільшого залежала від їхніх тіл, а от одна людина тепер могла спалити ліс з усіма мешканцями. Приборкання вогню було знаменням прийдешніх часів людського панування. Через стрімке потепління в мезоліті багато великих тварин не змогло пристосуватися до нових природних умов, і тому вони вимерли. Поступово клімат став приблизно таким, як зараз, а в лісах оселилися звичні нам олені, кабани та зайці. Із часом знаряддя полювання вдосконалювали. У період мезоліту первісна людина винайшла лук і стріли. Тепер вона могла вражати здобич на відстані. Тоді ж винайшли човен, гарпун, бумеранг і рибальський гачок, що відкрив людям рибальство. У мезоліті також приручили перших тварин – собак, овець, свиней та кіз. Окрім того, собаки стали незамінними помічниками в полюванні та охороні оселі. Саме в мезоліті територія, де зараз розташовується Україна, була найбільше залюдненою. Загалом ми знаємо приблизно про 300 мезолітичних стоянок. Запам'ятай, археологічна періодизація поділяє історію стародавнього світу на періоди, протягом яких люди освоювали різні матеріали, з яких виготовляли знаряддя праці та зброю. Є такі періоди – палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт, бронзовий вік та залізний вік.
Привласнювальне господарство – тип господарювання, під час якого людина не вирощувала харчові продукти, а споживала те, що давала їй природа. Значним кроком у розвитку людства стало опанування вогню. Він дав людям тепло, світло та захист від хижаків. А ще вогонь створив можливість готувати на вогні. Це забезпечило доступ до різноманітної їжі. Першою твариною, яку приручила людина, була собака, а далі вівці, свині та кози. Сподобалося відео? Тоді залиш уподобайку та розкажи про нас друзям.